Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського та донецький «Шахтар» Володимира Максимовича Салькова розіграли між собою у фіналі Кубок ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Як українські клуби діставались фіналу, хто і як грав у вирішальному матчі і взагалі все, все, все про той спекотний український фінал Кубка Радянського Союзу. Погнали! Кубок Союзу тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року стартував наприкінці лютого матчами однієї тридцять другої фіналу. На всіх стадіях, крім вирішального поєдинку, команди з'ясовували між собою відносини у двох протистояннях – вдома та в гостях. Майбутні фіналісти розпочали свій шлях із другого кола. На фото майбутній чемпіон «Динамо Тбілісі» в одній шістнадцятій фіналу проходить представників другої ліги «Колос Нікополь» один один та два один із вирішальним голом Олександра Чивадзе на вісімдесят шостій хвилині. «Динамо Київ» у одній шістнадцятій фіналу не зазнало жодних труднощів зі «Спартаком» із Рязані три нуль та три один. Потім було один два та чотири нуль з одеським «Чорноморцем». У чвертьфіналі кияни вели із «Зенітом» вдома три нуль після голів Бережного, Буряка та Онищенка вже до п'ятдесят другої хвилини, але рано розслабилися три два у підсумку. І купа нервів у Ленінграді нуль нуль. У першому півфіналі кияни покарали у Москві місцеве «Торпедо» два один. Дублем відзначився Володимир Бессонов. Це сталося п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А вже дев'ятого автозаводці у рамках чемпіонату країни обіграли «Динамо» у Києві два нуль. І через десять днів у півфінальній відповіді, здавалося, все йде за торпедівським сценарієм. Гості повели вже на четвертій хвилині. Щоправда, Бережний дуже швидко рахунок зрівняв, а на шістдесят шостій Онищенко класним дальнім ударом приніс «Динамо» не лише другу перемогу, а й шостий фінал Кубка ес ер ес ер. Донецький «Шахтар» був дуже шанований на українському Донбасі. Де гірники не грали б, трибуни набивалися битком. Сезон вдома команда Салькова відкривала матчем відповіді однієї шістнадцятої фіналу проти куйбишевських «Крильєв Совєтов», нині Самара. І після гостьової перемоги два один обіграли суперників з першої ліги вдруге у Макіївці два нуль. Відео матчу якраз загальній увазі. Голи Роговського та Латиша у кожному з таймів п'ятнадцять тисяч глядачів на стадіоні шахти «Червона балка» сприйняли на ура. Далі без проблем було пройдено єреванський «Арарат» три нуль, два нуль, а влітку після домашніх один один з молодіжним складом «Нефтчі» була виїзна вікторія вже над основою бакинської команди два нуль з голами П'яних на дев'ятій і Резніка на дев'яностій хвилині.
У півфіналі суперник «Локомотив Москва», який зумів пройти столичний «Спартак» нуль нуль та один нуль з переможним голом Валерія Газаєва. А потім залізничники здолали лідера чемпіонату ес ер ес ер тбіліське «Динамо» один нуль удома з голом того ж таки Газаєва. В Грузії горіли нуль два, але вистояли, знову ж таки рахунок зрівняв Газаєв. Тільки ось гірники в Москві геть чисто перекрили всі подступи до своїх воріт і двічі протягом хвилини забили. Соколовський сімдесят четверта, Латиш сімдесят п'ята. Удома гірники змусили вибухнути тридцять дев'ять тисяч глядачів на рідному донецькому «Локомотиві» вже на десятій хвилині. Гол Дудінського виявився єдиним один нуль. Хоча під час матчу двічі мог забити Газаєв, але «Шахтар» свого фінального шансу не прогаяв. Отже, дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у фіналі Кубка ес ер ес ер зустрічаються два українські клуби. Їхати довелося до Москви, де й проходили вирішальні поєдинки Союзного кубка. Оскільки головні арени столиці в Лужниках і стадіон «Динамо» реконструювалися перед Московською Олімпіадою вісімдесят, грали на арені московського «Торпедо» місткістю двадцять дві тисячі глядачів. Тож вільних квитків у продажу не стало задовго до вирішального матчу. Аншлаг, море вболівальників із Києва та Донецька, та й взагалі шанувальників футболу з усієї країни. Заряджали футболістів обох команд на звершення, тому фінал і вийшов фіналом, цікавим та захоплюючим. Матч «Динамо Київ» Шахтар проходив у день фізкультурника, був і такий у Союзі, і став епілогом свята. Причому фаворитами фіналу були аж ніяк не кияни, які бовталися всередині турнірної таблиці чемпіонату ес ер ес ер на сьомому місці, а гірники, які вели переслідування лідера тбіліського «Динамо», що вирвалося трохи вперед. У хорошу футбольну погоду за сімнадцять градусів тепла суддівська бригада з Москви Ліпатов, Баскаков, Бутенко вивели на поле фіналістів. Ось хто грав. «Динамо Київ» Віктор Юрковський, Володимир Бессонов, Сергій Балтача, Михайло Фоменко, Стефан Решко, заміна Віктор Колотов, сімдесята хвилина, Володимир Лозінський, Леонід Буряк, Володимир Онищенко, заміна Олександр Хапсаліс, вісімдесят третя хвилина, Олександр Бережний, Володимир Веремеєв, Олег Блохін, капітан команди. Шахтар Донецьк, Юрій Дегтярьов, Валерій Яремченко, Валерій Горбунов, Віктор Кондратов, Володимир П'яних, Валерій Рудаков, Микола Латиш, заміна Олексій Варнавський, сота хвилина, Юрій Резнік, Віталій Старухін, Юрій Дудинський, заміна Михайло Соколовський, дев'яносто перша хвилина, Володимир Сафонов.
За два тижні перед фіналом тридцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року гірники впевнено обіграли киян у себе вдома у рамках чемпіонату. Тоді сорок шість тисяч глядачів на донецькому «Локомотиві» радісно вітали голи Сафонова та Старухіна ще у першому таймі два нуль. Забив Старухін і в Москві. Своїм ударом головою на п'ятнадцятій хвилині бабуся ввів у повний екстаз уболівальників «Шахтаря» на стадіоні, що вимагали на гора Кубок ес ер ес ер, який міг стати третім в історії клубу. Старухін взагалі був унікальним футболістом. Лідер «Шахтаря», форвард, що вміло таранив оборону суперників і часто малює своїми картинними падіннями пенальті. Причому радянські арбітри, знаючи про такі грішки Віталія, часто не ставили одинадцятиметрові навіть тоді, коли на Старухіну справді порушувалися правила у штрафному майданчику суперників. Така собі притча про пастуха та вовків у реальному житті. Старухін був унікальний тим, що став найкращим футболістом ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, не будучи гравцем збірної, але повертається до фіналу Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Звісно ж, кияни й не думали програвати. Особливо рвав і метав на полі динамівський капітан Олег Блохін, на той час досвідчений двадцятип'ятирічний лідер найсильнішого клубу України, можна сказати, збірної республіки. І як не намагалися футболісти «Шахтаря» перекрити Олега, наш Блоха постійно вискакував на ударні позиції і ставив завдання, які важко вирішити захисту гірників. Дегтярьов працював у поті чола, щоразу парируючи удари Блохіна. Було видно зарядженість Олега на поєдинок, і те, що він став головним його героєм, немає нічого дивного. Після перерви кияни пішли ва-банк, захист гірників затріщав по швам. Блохін та його динамівські товариші дедалі частіше створюють небезпеку біля воріт «Шахтаря». Гол явно назрівав, як би банально не звучала ця фраза, але так воно й було. І коли Блохін на п'ятдесят п'ятій хвилині ударом головою зрівняв рахунок, вже білосині вболівальники на стадіоні «Торпедо» шаленіють від щастя. один один, все починається спочатку. Але з огляду на те, що кияни явно увійшли до атакуючої колії, вони мають перевагу над деморалізованим суперником, який з головою пішов у захист. Олег Блохін, до речі, на той час єдиний футболіст у Союзі зі світовим ім'ям. Володар золотого м'яча найкращому гравцю Європи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року був визнаною на планеті Земля знаменитістю, популярності якої заздрив багато хто. Звідси і таке критичне ставлення до Блохіна з боку вболівальників, які хотіли від свого кумира бачити футбол тільки найвищої якості. І якщо Олег хоч трішки знижував планку, тут же в нього летіло море критичних стріл.
Але знову до фіналу Кубка Союзу сімдесят вісім. Звичайно ж, Шахтар не здався і бився. Ведений своїм лідером та натхненником Старухіним боровся як міг. І саме Віталій міг вирішувати долю поєдинку, коли в штрафній київського «Динамо» зіткнулося два захисники. Старухіну залишалося лише попасти в рамку, але мимо. Після чого Шахтар, як поранений лев, ішов на динамівську жертву. Тільки вся справа в тому, що київська жертва не вважала себе такою, вона була досвідченим мисливцем, який чекає на підходящий момент, щоб завдати смертельного удару. Такий момент настав уже в овертаймі. На дев'яносто другій хвилині Блохін вдруге вражає ціль, оформляє дубль і приносить п'яту кубкову перемогу київському «Динамо». Як раділи вболівальники цьому успіху, особисто був свідком. Саме гостював на літніх канікулах у батьків мами. Так ось дід, затятий вболівальник київського «Динамо», після фінального свистка настільки радів, що зняв з мене своє покарання за шкоду. Ось так від кубкової перемоги киян сімдесят восьмого року виграв і я, тоді ще пацан молодших класів. Валерій Васильович Лобановський після непорозумінь з гравцями київського «Динамо» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року знову взявся за роботу, закатавши рукави. І її плоди не змусили на себе довго чекати. Кияни вийшли до півфіналу Кубка чемпіонів навесні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, восени того ж року стали чемпіонами Радянського Союзу, а влітку сімдесят восьмого виграли і Кубок ес ер ес ер. Попереду були злети та падіння, після яких кияни незмінно піднімалися для підкорення нових вершин. А донецький «Шахтар», хоч і програв фінал Кубка країни, стартує восени сімдесят восьмого у Кубку володарів Кубків, де вже на першому етапі пролетить майбутньому переможцю трофею іспанській Барселоні. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.